Підлітки понівечили ліхтарі на пішохідному мосту. Не встигла вщухнути попередня справа про вандалізм, коли на початку грудня минулого року невідомі зруйнували вісім ліхтарів на пішохідному мосту, як знову вандали зазіхнули на нові ліхтарі. Цього разу зухвало зруйновано з десяток світильників. Камери спостереження на мосту зафіксували, що хуліганам на вигляд близько чотирнадцяти років. Відомо також, що в день злочину двадцять шостого лютого між четвертою і п'ятою годинами ранку вони вийшли з міського автобусу біля мосту і почали трощу. А камери спостереження в самому громадському транспорті зафіксували обличчя порушників. Чим керувалась молодь, вже з'ясовують правоохоронні органи, адже підлітків затримано, проводяться слідчі дії. Керівництво міста, ізюмчан, тих, хто любить і поважає своє рідне місто, така зухвалість хуліганів просто шокує. Хочеться закликати батьків підлітків. Будь ласка, виховуйте своїх дітей так, аби потім не було соромно за їх поведінку. Ані вам, ані тим, хто поруч, ані всім громадянам нашої країни. Все залежить від того, настільки ви навчите своїх дітей культурі, поведінці в громадських місцях, цінувати те, що навколо, поважати свій дім і своє місто. Також прохання до небайдужих ізюмчан. Якщо ви стали свідками подібних випадків вандалізму або хуліганства, не проходьте осторонь, просимо звертатись в поліцію або в приймальню виконкому за телефоном нуль п'ятдесят сім сорок три два одинадцять двадцять чотири. Заздалегідь дякуємо за небайдужість та допомогу. Поборемо злочинність в нашому місті разом.